Зараз я дам вам покрокову інструкцію, як створити ось таке відео. А ви обов'язково підписуйтесь, тому що я розповідаю, як штучний інтелект може полегшити ваше життя у створенні контенту і навіть спростити ваші бізнес-процеси за допомогою автоматизації. Погнали! Для створення подібних відео, де головною увагою має бути ваша центральна ось ця стрічка з Інстаграму, де ви зможете прописати якийсь заклик або те, що вам захочеться, і пригорнути увагу до свого допису за допомогою ось такого ефекту, так, що щось там відбувається поверх цього надпису. Як же я це все створювала? Що нам взагалі потрібно? Нам потрібно три зображення. Зображення те, що ви собі вигадаєте, те, що буде зверху, те, що буде знизу, ну і та от стрічка, яка буде посередині. Свої зображення я генерувала в Krea за допомогою тренування Лори зі своїм обличчям. Ви ж можете також вибрати будь-яку іншу мережу, яка згенерує вам такі зображення, яка вам подобається. Давайте подивимося, ось у мене були там декілька спроб, я робила декілька варіантів і з вином, і з кувшином з водою, а ви собі нафантазуйте щось інше. Ось із такої безлічі варіантів я вибрала ось цей варіант і якийсь там нижній варіант з бокалом. Або, ось ця була моя друга нижня фотографія, і я їх завантажила собі на комп'ютер. Далі я переходжу зазвичай в Canva, але ви, якщо користуєтесь іншими якимись редакторами, також можете це зробити і в інших редакторах. Головна ваша тут мета – поєднати ці елементи, тобто ці два зображення. Як я роблю це саме в Canva? Тут трошечки детальніше зупинюсь. Так, я створюю ось такий новий дизайн. Як бачимо, я розміщую верхнє зображення і нижнє, і посередині саме скріншот ось з вашого Instagram, який ми з вами тут також трошки підшаманимо і зробимо інший. Ось це мій оригінальний скріншот з Інстаграму, а, наприклад, вже ось бачите, ось в цьому дописі я зробила інший надпис, так як мені захотілося. Давайте підемо покроково. Ось у нас є просто білий лист. Я додаю сюди два зображення. Одне зображення, те, що знизу, і фонове зображення, те, що для фону в мене просто була така заготовочка, а в принципі тут в Canva ви можете підібрати колір фону самостійно, як вам захочеться. Я встановлюю спочатку фон, потім ось ці два зображення маю розмістити вверху і внизу, але попередньо обов'язково видалити фон вже з цих зображень. Це в Canva досить просто робиться. Натискаємо видалення фону.
І натискаю ще раз видалення фону для цього зображення. Так, це в мене нижнє зображення. Це піде нагору, і посередині в мене скріншот з Інстаграму. Я його звідси скопіюю і сюди вставляю. Все, як бачимо, вже півроботи в мене створене, зроблене. Все, що можна тут ще як його підкрутити, це саме ось змінити текст на цьому зображенні. Я виділяю цей блок, далі йду в редагування, вибираю інструмент «Магічна гумка». Логіка вам тут зрозуміла, тобто ви все це, якщо у вас є якісь інші сервіси, де ви можете ось так видаляти, це все також можна зробити за допомогою інших сервісів, а я просто показую вам так, як саме я робила. Так, ось це я все видалю, весь текст, зроблю стерти, повертаюсь. Все, бачу, що в мене немає ніякого тексту, я його просто сюди напишу. Ну, зараз для підпиши, ну, наприклад, так, да? Далі виберемо якийсь більш шрифт такий, ось так. Все, ось такий допис у нас готовий, і два зображення в мене є зверху і знизу, все гаразд. Я вивантажую ці зображення за допомогою поділитися, завантажити, вибираю тип файлу PNG, далі завантажую обрану сторінку поточну і завантажую це на свій комп'ютер. Все, коли в мене готове зображення, все, що вам наостанок треба зробити, це скористатися промптом для генерації відео. Цей промпт ви можете знайти в мене в описі до цього відео, або ви можете скористатися послугами чату GPT і попросити його згенерувати такий промпт. Я, принаймні, ось так і роблю. Я даю цю фотографію чату GPT і кажу йому: ось я маю таке зображення, я хочу створити відео, де дівчина зверху поливає чимось там, ви вже вигадаєте чим, поливає дівчину знизу, причому текст посередині, блок з Інстаграму посередині залишається незмінним. Так? Це дуже важливо, щоб він стояв статично. Чат GPT вам запропонує промпт, ви можете його підкрутити там під себе, можете ще раз його попросити щось згенерувати. І ваша основна зараз задача – взяти цей промпт і піти в вашу улюблену нейромережу, яка генерує саме відео. Я роблю це в Kling. Подивіться, тут вам покажу декілька таких моментів, коли в мені не вдавалося, можливо, у вас буде така проблема. Бачите, деякі генерації в мене були такі, що дівчина ллє воду, ну, вино в даному випадку, позаду цього тексту. І мені це не подобалось. Тобто я хотіла саме ефект, що ось це було все попереду цього тексту. Декілька таких генерацій в мене були, і я ніяк не могла добитися саме такого ефекту, який мені потрібен. Як же я вийшла із ситуації? Як бачимо, чому мені нейромережа не хотіла розуміти, навіть через промпт, не хотіла розуміти, що мені потрібно саме поверх лити воду. Тому що дівчина ось ця в мене стоїть, як начебто за цим зображенням. Бачите, голова у неї туди спрятана. І ця також дівчина стоїть якось позаду. Тому нейромережа, напевно, не бачить ось цей блок як якийсь окремий, через який треба щось лити. Як я вийшла з цієї ситуації? Я прийшла знову до Canva. Замість того, щоб у мене отак було, я розмістила нижню дівчину так, щоб вона була просто не торкалася цього блоку, а ось цю верхню я зробила так, щоб її рука, я зроблю трошки більше, щоб її рука була ось тут поверх цього блоку, щоб нейромережа зрозуміла, що цей блок десь там має залишитися позаду цих дій. Як це зробити? Є в Canva такий інструмент, йду в редагування і йду інструмент магічний захват. З цим захватом мені треба руку захватити. Так, руку беремо, обов'язково мені потрібно так, щоб лікоть був. Пензликом можу виділити, саме щоб ось так. Саме руку мені потрібно зробити захват. Все. І бачимо, що зараз рука в мене ось трошечки як налягає ось на цей допис. Це можна трошечки там підкрутити ось так. Ага, ні, це тут зараз не буде, воно поїде. Я нічого можу не чіпати, можна принаймні оце зробити ось так, і рука вже поверх. Це допоможе нейромережі зрозуміти, що дії відбуваються поверх ось цього блоку. Так само у мене було ось тут із пляшкою вина. Бачите, я робила пляшечку саме так, щоб вона ось тут була над цим блоком, і тоді з першого разу, з першої спроби мені вдалося анімувати так, щоб все було поверх ось цього блоку. Все, ось такі вам підказки, і подивимося в Kling. Зараз перейдемо. В Kling я робила декілька спроб, і дійсно, коли ось була спроба в мене з вином, чудово все спрацювало, тому що з першого разу, коли нейромережа побачила, що вона ось тут поверху, мені все вдалося зробити. Так само і з іншим зображенням, з першої спроби мені вдалося все зробити. Тож, я сподіваюся, і вам вдасться все зробити з першого разу, принаймні з другого або з третього, але все у вас вийде. Якщо щось не виходить, ви мені пишіть, я чим знаю, тим допоможу.
Залишайтеся зі мною, слідкуйте, допомагайте вашими реакціями і вашими запитами. Це допомагає мені робити контент саме для вас.